У цій невеликій кімнаті зазвичай проходять заняття недільної школи Київського Свято-Воскресенського або, як кажуть у народі, афганського храму. Але зараз, коли немає уроків, тут складають речі.
Очень многие зашорились. Мы ж начали жить только своей жизнью, только своими проблемами. А проблем очень много. И необходимо, в общем-то, немножко расширять круг и выходить за рамки себя. Вот, и помогать другим. Потому что ближние, они, оказывается, и на расстоянии тоже есть ближние.
У великих пакунках одяг для дітей і дорослих. Всієї одежини назбиралась за кілька днів силами киян, які приносили речі до супермаркетів, і парафіян афганського храму. Речі для дітей Кремінського району Луганської області.
Там є три дитячих будинки, які, яким необхідна допомога. Ну і вже ми так і орієнтуємося, щоб для дуже маленьких, для підліткових і будинок, який, в якому туберкульозно хворі дітки.
Найважча річ у цій гуманітарці – морозильна камера на чотириста літрів. Дітвора з недільної школи прикрасила її своїми малюнками з побажаннями миру. Морозилка – дарунок від парафіян афганського храму одному з дитбудинків, де холодильник зламався.
Дуже є важливою і очікуваною допомога, яку можуть доставити у ці регіони ті добровольці, які збирають гуманітарну допомогу і направляють як і для військ АТО, так і для мирного населення.
Мікроавтобус завантажують повністю. Окрім речей, тут коробки з солодощами і багато іграшок. Кермувати будуть два водії, обидва афганці. Один з них – Олег. Допомагати зголосився сам. Каже, у зону АТО їздив вже сім разів. Бувало, що й під обстріл потрапляв. Возив гуманітарку нашим військовим. До дітей їде вдруге.
Большая часть на постах, когда выясняют, что мы на детские дома едем, так там вообще никаких вопросов. Вот, хотя и на армейские это тоже редко кто задается. Но мы все время открыты, мы приезжаем, двери хлоп, все открыли, пожалуйста, вышли из машины.
Поки водії всідаються, батюшка благословляє їх у добру путь. Авто від'їжджає. Незабаром у храмі все розпочнеться знову. Тут вкотре збиратимуть поміч для мешканців Донбасу.